В цьому відео покажу один секрет, да? Стратегію, як можна міняти стейблкоїни, а саме USDT і USDC без комісії. Ось тут така є фішка, можна без комісії міняти. Це відбувається на двох біржах централізованих, але в них також є фішка, що ми можемо, наприклад, до певної суми коштів без верифікації, без KYC їм користуватися. Перша біржа — це BingX. Ось бачимо USDC, USDT. Ось на споті, вибираємо спот, і тут 0% комісії. І друга біржа — це MEXC. Так само там певний поріг, там до 10 тисяч, начебто доларів, то можна без KYC міняти. Ось, якщо вам потрібно більше або частіше, то можна пройти KYC, в принципі. Я також користуюсь цими біржами, тому плюс-мінус. Це не Tier 1, а Tier 2, Tier 3. В принципі, біржі непогані, якби на споті вони там не банять, нічого такого. Тобто, ну, в принципі, можна користуватися. Ось. Тому, хто не хоче, да, платити комісію, така є як такий секрет. USDC, USDT, да, ось бачимо, да, 0% fees, і так само ось тут у нас на MEXC 0% fees. Посилання на біржі будуть під низом під відео, там будуть знижки на комісії. Ось ви, в принципі, тут можете, якби, якщо у вас поточна ціна, да, там влаштовує, то ви можете просто по маркету, да, стукати, бо тут великі об'єми, тут, ну, не буде якесь там супер прослизання, там, ви ж не будете 100 мільйонів, да, зараз гнати. Ось, тому можна, да. Ну, якщо не спішите, то можна і лімітками, то есть, ну, таке. Просто тут дуже великі об'єми і дуже довго воно тут щось там двигається. Ось. Тому якщо хочете тут і зараз, да, закинули маркетом, стукнули по стакану і все, в принципі. Ось, тому такі справи, да, MEXC і BingX. Тобто, ну, я більше BingX довіряю, да, MEXC там часто там за арбітраж банить. Ну, тобто, там він дає вивести, він просто блочить акк, якби, і все, там нічого. Ось, тому думайте, да, якщо хочете, цікаво, то реєструйтесь там по ссылкам і міняйте собі. Бо, наприклад, якщо на Binance, то в нас там 0,1% комісія, да, за угоду, да, за продаж, там, за купівлю. І так само на Bybit вроді би навіть 0,2 чи 0,15. Тобто там ще більше комісії. Коротше, ну, таке. Ну, все, в принципі, таке коротеньке відео. Пишіть в коментарях, чи ви користувалися такою стратегією. Якісь, може, у вас цікавіше є стратегії, де ви можете міняти там і так далі. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.